Рятувальникам Вінниччини передали сучасні пожежні автівки. Автопарк служби надзвичайних ситуацій поповнився завдяки фінансуванню з державного бюджету та допомоги благодійників. Ось цю помаранчеву автоцистерну передали волонтери з Німеччини за підтримки Петра Кляйна та його команди. А доправив авто вінничанин Вадим Кісільов за сприяння начальника Вінницької обласної військової адміністрації Сергія Борзова.
Товариш голова, здоров'я бажаю.
Ще один пожежний автомобіль надійшов з Великої Британії. Він посилить рятувальну частину в Чечельнику.
У нас вже п'ять чи шість машин привезли. Цей автомобіль предназначений як е, перша, перша допомога, так як е, да, він перше приїжджає, тому тут, да, тому е, він більше буде предназначений для Д Т П.
Він перше приїжджає, поки не приїде МАЗ, да?
А новенький легковик слугуватиме для піротехніків. Також сапери отримали бронежилети та каски високого класу захисту від куль та уламків боєприпасів.
Шостий клас захисту на даний час найвищий клас захисту. Металокерамічні пластини спереді і ззаді, кевларовий захист шийного відділу, кевларовий захист плечового відділу, кевларовий захист пахового і бокові відділ.
Ще, а ще моцно, да, зробили?
Да, ще, шия хорош, тут все досить якісно зроблено. Е, Кевларові вставки в боковушки і паховий захист, система швидкого скидування.
А оце раніше боковушок не було, тут просто тканина була.
Не було. Були, були просто тканина.
Шоломами та бронежилетами забезпечили весь особовий склад частини піротехнічних робіт, бійці якої беруть участь в розмінуванні деокупованих територій.
Для сапера це найважливіше під час роботи з вибухонебезпечними предметами, тому що на даний час дуже багато встановлених мінних пасток, інженерних загороджень солдатами російської армії, які можуть спрацювати і завдати шкоду здоров'ю або навіть життю сапера.
На озброєнні бійців Де Ес Ен Ес відтепер і два комплекти рятувального інструменту.
Призначений для перерізання, коли попала людина в Д Т П, для визволення з конструкцій автомобіля. Це тільки ріже, є ще ось домкрат, акумуляторний, воно мобільне, воно ні до чого не прив'язане. Це важливо, тому що в різних умовах буває, немає електрики, людині треба надати допомогу. Взяли, і воно працює.
Для перевезення та порятунку людей на водоймах бійці служби отримали надувний човен. Також матеріальну базу чергових частин підсилять генератори.
Привезли дев'ять нових, і ми вже їх розподілили, яку частину.
Воно буде, воно під рукою всіда, ти знаєш, що цілодобовий режим роботи Д С Н С.
Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.